Замість ялинки – зимовий букет. Таку назву мав конкурс зимових композицій до різдвяних свят, який провели у дитячій школі мистецтв. Журі на чолі із начальником відділу культури Іриною Бобошко визначило його переможців.
Наближаються новорічні свята, але так як зараз у нас іде війна, тому свята, звичайно, такого не буде. Ми всі чекаємо одного свята – це нашої перемоги. Але продовжують працювати наші гуртки, творчі колективи, і дітки працюють, і тому ми вирішили все-таки провести такий конкурс, щоб діти могли показати свої роботи, тому що для когось вони їх роблять, вони стараються. І ми б хотіли, щоб ці такі прекрасні, чудові роботи, які зробили діти, щоб їх побачили інші люди і теж, щоб їх це порадувало. Конкурс ми назвали «Замість ялинки новорічний букет». Він буде проходити в трьох номінаціях. Це новорічна стилізована ялинка, різдвяний вінок і різдвяна композиція. Також конкурс проходить в п'ятьох вікових категоріях, починаючи із 7 і до 25 років.
Свою творчу фантазію та вміння втілювати в життя креативні ідеї показали вихованці Смілянської дитячої школи мистецтв, музичної школи номер 2, будинку дитячої та юнацької творчості, учні Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату, учні загальноосвітніх шкіл та студенти.
Як завжди, у нас дуже талановиті діти і робіт дуже багато, дуже багато гарних робіт. Тому знову журі визначає, буде декілька призових місць, перших, других і третіх.
Організував конкурс відділ культури спільно із відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Автори найкращих робіт отримають нагороди, а їхні роботи можна буде побачити у фоє будинку рад.
Ми плануємо провести виставку по закінченню проведення конкурсу, яка вже традиційно буде організована у приміщенні виконавчого комітету. Виставка буде із кращих робіт, робіт переможців. Ну, вітаємо всіх з наступаючими святами, хоч і не сильно весело, але <laughs> все рівно свято у нас в душі і віра в перемогу.
Мета цього конкурсу – виховання у дітей та молоді любові до рідного краю, його природи, формування екологічної культури, виявлення та розкриття творчих здібностей та обдарувань підростаючого покоління, а також підтримка творчо обдарованої молоді.